Раптові зливи та холодний атмосферний фронт. Якою буде погода цього тижня у Чернівецькій області? Раптова злива сьогодні накрила Чернівці. Лило рясно, утім недовго. Грози з поривами вітру – такі наслідки впливу холодного атмосферного фронту, який приніс зміну погодних умов на Буковині. Для мешканців області це може означати несподівані й нестабільні погодні умови, каже Тетяна Негадайлова.
Ось зараз формується знову купчаста хмарність в нестійкій повітряній масі, і ми очікуємо найближчу годину знову короткочасні дощі по області з грозами, але це буде на меншій частині області. Розпочнеться цей процес в передгірських районах і поступово буде переходити, переміщуватися на схід.
Тетяна Негадайлова зауважує, найближчі дні в області будуть досить спекотними, опадів більше не передбачається.
А ось уже в день неділі через територію області ми знову очікуємо проходження не просто холодного фронту, у нас формуватиметься циклон над Карпатами, який практично принесе зміну погоди на всі західні області України.
Водночас Тетяна Негадайлова запевняє, наступний тиждень буде досить комфортним, переважно без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах двадцяти двох – двадцяти шести градусів тепла вдень та вісімнадцять градусів тепла вночі. Роман Олійник, новини Чернівців, телеканал С чотири.